В учнів усіх вінницьких шкіл закінчується навчальний рік. Вищі та професійні технічні навчальні заклади починають активно рекламувати свої спеціальності. День відкритих дверей пройшов у Вінницькому центрі професійно-технічної освіти переробної промисловості. Там побувала Марія Супрун.
До дня відкритих дверей у Вінницькому професійному ліцеї переробної промисловості готувались зранку. Випікали булочки та торти. Яке головне правило для того, аби тісто було вдалим?
Ну, головне правило – це щоб тісто було дуже пухке, щоб його хорошо замісити, ну, правильно по рецептурі, якщо. Тоді, якщо зробити хорошу форму, треба хорошо закачати, щоб вони не репалися, були гарні, кругленькі. Ну, під час закачування ми робимо всередині цього дирочку.
Усі вироби учні представили на виставці. Серед тортів та тістечок вирізнявся цей букет з цибулі.
Воно робиться з обичної цибулі ріпчастої зеленої і обичної такої цибулі. Таке біле це нарізається спеціальним ножем з тими виямками, а зелена цибуля нарізається під кутом. І так і потім надягається, і от така композиція вийшла підсніжники.
Майбутні бармени-офіціанти представили фірмовий напій – пунш.
Це охолоджуючий напій. Для його приготування ми взяли фрукти, апельсини, вишневий сок, газовану воду, ананасову і апельсиновий сок, і лід.
Головний експонат на виставці кондитерських виробів – це ось цей торт. Його довжина – 1,20 м, а ширина – 80 сантиметрів. Після того, як на нього всі подивляться, ним частуватимуть гостей.
День відкритих дверей був створено для того, щоб познайомити учнів шкіл, які сьогодні до нас завітали, з майбутніми професіями, запросити їх до нас на навчання і для подальшої співпраці.
Учні 27-ї школи, які прийшли до ліцею, залюбки роздивлялись та пробували кондитерські вироби.
Дуже гарний інтер'єр, дуже чудові дівчата випікають дуже гарні тортики, чудово.
Ми сюди прийшли з класом подивитися на день відкритих дверей. Нам дуже сподобалося, тут дуже гарні класи, дуже гарна продукція, показали нам різні вироби, їхні асортименти кондитерські. Нам дуже сподобалося, дуже гарно, але ще не знаю, чи буду я сюди йти, тому що я ще думаю над своєю професією.
Цьогоріч на навчання в Центр професійно-технічної освіти керівництво закладу планує набрати 190 абітурієнтів. Марія Супрун, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».